Вітаю! У нас в обзорі комплект армованих гальмівних шлангів на мотоцикл джиксер 600 К5. Схема підключення через крило, це напередок, так як по заводу. Комплект із трьох шлангів. Передній шланг, ось такий фітинг, у нас іде біля гальмівної машинки. Має два локатора і отакий фітинг до правого супорта. Потім у нас іде перемичка через крило. Отакі кути загибу у фітингів. Мають один локатор. От. І третій шланг, задній, кути загибу один рівний, у іншого поворот головки. Нагадую, що в комплекті болти та шайби не йдуть, але їх можна додатково у нас придбати. В цьому комплекті мають бути 4 звичайні болти і один подовжений, який тримає два шланга біля супорта. 11 шайб. Так що звертайтесь, якщо вам потрібен комплект на мотоцикл або стандартний, або нестандартний, якщо ви щось змінювали, або супорта, або там руль ставили, чи ще щось. Різні схеми підключення з перемичкою через крило, full race, обидва шланги від гальмівної машинки, з трійниками, з переходниками, будь-які схеми виконуємо. Так що замовляйте, всі кольора в наявності, всі фітинги в наявності на будь-які мотоцикли. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.